Священник і конфлікт – ці два слова поєднуватись не можуть, але у наших українських реаліях це все ще трапляється. У селі Коросно Перемишлянського району парафіяни на сільських зборах вирішили поставити пам'ятник борцям за волю України поблизу діючої церкви. Пам'ятник вже був частково готовий, зроблений фундамент. Але все змінилось із приходом нового священника. Розпочався конфлікт.
Конфлікт почався з того моменту, коли у село Коросно Перемишлянського району Львівської області прийшов парохом отець Олег Цимбала. Це він прийшов до нас у 20-х числах 2004 року. На той час громадою села, а вірніше оргкомітетом, який обрала сільська громада на віче, яке відбулося 8 листопада 2003 року, був обраний оргкомітет, був обраний голова оргкомітету, ним став голова сільської ради Ясінський Роман. Почалася копітка праця. Був оголошений конкурс, почався збір коштів, були скеровані листи людям доброї волі, бізнесменам, приватним особам. І вже в 2004 році, в травні місяці, біля храму, а це було найкраще місце для спорудження пам'ятника борцям за волю України в комплексі з блаженним священномучеником Омеляном Ковчем. Бо саме біля храму, там, де оргкомітет вибрав місце, це місце святе. По всьому храмі 20 років відправляв службу Божу священномученик Омелян Ковч. Це було з 1922 по 42 рік. І то місце найкраще є, бо там постійно збираються люди. Це в центрі села, тут поряд і церква, і школа, і колись там була і читальня, там і магазин, і все решта. І то було найкраще місце. І ось, коли прийшов Цимбала в село, Ми до нього зверталися, оргкомітет, що от тут буде вже будуватися пам'ятник. На той час, як він прийшов, вже фундамент був закладений. Бетонний фундамент, почали навозити землю, щоб, так би мовити, надати йому відповідно, підняти його, щоб він добре дивився з дороги. І на початках отець Цимбала тримав такий нейтралітет. І вже в кінці серпня він зробив офіційну заяву, що там пам'ятника не буде. Він буде будувати храм.
Можливо, це було пов'язано з тим, що прийшла зміна священиків, можливо, я допускаю таке, тому що до мого приходу був заложений фундамент під пам'ятник борцям за волю України. До речі, я це говорю авторитетно, так як було написано в документах, яких нібито прийняла громада в 2003 році, по-моєму, 9 липня. Альтернативи на той час не було. Священнику, очевидно, було, можливо, байдуже, в якому стані є парафія, мається на увазі храм Божий, дім Божий. І бо вже на той час штукатурка висипалася. І я так можу хіба собі думати, догадуватися, це не є моє 100%. І тому вирішили, будуємо пам'ятник, будуємо пам'ятник. Альтернативи тому ніякого не було.
Конфлікт почався, власне, з позиції нового отця, який заперечив довершення пам'ятника борцям за волю України на церковному подвір'ї. Це місце було визначено у 2003 році на сході релігійної громади після богослужіння, і, відповідно, було прийнято рішення на тому місці спорудити пам'ятник борцям за волю України. У 2004 році, коли прийшов новий отець, він заперечив можливість довершення пам'ятника і, мотивуючи тим, пізніше ми вже це відчули, що на тому місці він задумав будувати більшу велику церкву. Скажу як архітектор, що закон України про збереження культурної спадщини забороняє будівництво в зоні пам'яток архітектури. А існуюча церква, церква Різдва Івана Хрестителя, є пам'яткою архітектури. І вона має свою охоронну зону. Запропонована пропозиція, ну, проєктантом, себто якби замовником, отець виступає саме з порушенням тих вимог. Частина проєктованої церкви потрапляє в ту зону, значить, це є порушення закону України. І не можна Реалізовувати це, але тим не менше, вперто отець наполягає, щоб було так, як він вирішив. Ну і, звичайно, вже на сьогодні він має своїх однодумців. Село має 800 мешканців, такі, які мають право голосу, так би мовити, дорослого населення. Але якихось 30, 40, 50 людей, ну, навіть вживу таке слово зомбовано, так і не інакше, бо так сказав отець. Ну і нам не вдається ввести в правове поле навіть своє розпочати будівництво. Ми зробили вже там фундамент, там вже є, зробили частину пам'ятника у Львові. Йдеться просто його змонтувати, довершити. Але є і видозміни в тому пам'ятнику, тому що пам'ятник є вже з постаттю блаженного священномученика Омеляна Ковча. Він там відправляв 20 років. Це є великий чоловік, знаний у цілому світі. Він синодом греко-католицької церкви признаний як покровитель усіх душпастерів греко-католицької церкви. Ну і принагідно саме на тому місці така композиція є дуже логічною.
Спочатку був один священик, який запропонував, і приїхали хлопці, запропонував побудувати там пам'ятник. Був один священик, який підтримав ту ідею побудувати пам'ятник на землі якраз церковної громади. Казали, ми тоді не треба таке робити документи, бо будемо, все це буде кошти, будемо, кажемо, ходили. Тому ми робили без документів, всі про це знали. Думали, що буде все нормально. Але так вийшло, що прийшов якийсь час, прийшов, може, де півроку, помінявся священик. І там зробив сходи так само віче, як там той. Там то люди хотіли пам'ятник, а тут священик запропонував церкву будувати. І знову почався конфлікт. Я кажу, священик сказав, тут має бути тільки церква, а пам'ятник в другому місці. І почався конфлікт. І так люди розділили, частина людей хоче церкву, частину пам'ятник, і тому така йде конфлікт.
Конфлікт почався, як сказав голова сільської ради, значить, вже після того, як було вирішено питання, значить, по поводу будівництва цього ну, пам'ятника, ну, коли прийшов другий священник, помінявся. Значить, і тоді почалися такі неузгодження. Значить, я думаю, що ті питання можна вирішити іншим шляхом. Значить, тут треба робити, напевно, сільський схід і в першу чергу вирішити питання, чи будувати, варто будувати тут в нашому населеному пункті церкву, чи робити реконструкцію тої церкви, яка є. Коли б зробили реконструкцію цього приміщення церкви, яка є, і біля неї побудувати пам'ятник Омеляну Ковчу, священнику, який тут був священником і в Перемишлянах, то було б набагато краще.
У селі є діюча церква, пам'ятка архітектури, яка потребує ремонту і нагальної реставрації. На що, до речі, вказував на самому початку отець Олег Цимбала. Частина мешканців вважає першочерговим завданням збереження саме цього храму.
Ми вирішили будувати, це було новий храм.
А по ходу він ще не був і зараз, в кінці кінців, ще можна відправляти службу Божу. Але там є що подивитися знову ж таки, я кажу, треба дивитися документи. І навіть та ж сама охорона культурної спадщини, і там є, подивитися, то там є оця добудована частина, ту частину, яку добудували, до речі, самовільно добудували. Без всякого проекту, без всякого погодження, без всякого, без всякого. Вона тепер валиться. І вона фактично десь з часом не підлягає під демонтаж. Ну, але коли це буде, ми не знаємо.
Вона рахується як пам'ятка архітектури, але при, як кажуть, погодженні можна частково її відремонтувати, відреставрувати, зробити другий дах, покращити і буде на якийсь певний період, так як роблять в інших населених пунктах нашого району. Такі випадки є в багатьох селах нашого району, що зробили реконструкцію церков, і вони до сьогодні зберігаються в гарному стані.
Я вважаю, що це треба обов'язково її робити капітальний ремонт, тому що її пам'ятка архітектури. Ось. І там, коли її добудовували чи розбудовували тому 20 років назад, вони її, розумієте, неправильно зробили, бо то не будівельники, які храми будують, а то просто звичайні будівники села, будівничі. Вони навіть не знали, як купол зробити, розумієте? І таке зробили, що такого <laughs> купола ніде нема.
Отець Олег Цимбала є категоричним прихильником першочергового будівництва нової церкви, а вже потім реставрації. Чому? Можна лише здогадуватись. Але церкву збудувати за рік-два неможливо. Досвід показує, що для цього треба щонайменше 10-15 років. Що ж станеться за цей час з пам'яткою архітектури?
Я, наприклад, на сьогоднішній день, мені важко, якщо будувати нову церкву, я знаю, як будувати. Тобто уявляю собі, поступово ми маємо, помаленьку ми маємо час, ми маємо де молитися, ми маємо де відправляти службу Божу, святкувати і таке інше. Якщо ми зараз зачепимо будівництво, чи то реставрацію, чи як, значить, по-перше, треба абсолютно дозволи від охорони культури. Треба знову ж таки проект, треба знову ж таки знову йти по новому колу. Ми заплатили вже немалі кошти, відносно немалі кошти, бо він буває і дорожчий, на нову церкву. Тепер ще починати робити новий проект, це ми цього не
Ну ви все одно без нього не обійдетесь, без проекту реконструкції, не реставрації. Це навіть називається реставрація. Я годжусь з вами, що це є дорогостоящий проект, але це те, що нам залишили наші предки. Тобто ми зобов'язані зберегти цю пам'ятку архітектури.
Абсолютно ні. Тому я ще раз кажу, якщо ми <laughs> відреставруємо нову, вже тоді питається, по що, не нову, перепрошую, відреставруємо стару церкву, як так будемо казати, старий храм, нема логіки будувати новому, якщо так. По що тоді? То це не логічно є. Я не бачу ніякої логіки тому.
Я виходець з того села, і я дуже добре пам'ятаю, як напроти церкви було надзвичайно гарне місце для будівництва церкви. І, до речі, у 38-му році, в травні місяці, це місце під будівництво храму Посвятили з благословіння митрополита Шептицького. Приїжджав сам єпископ Іван Бучко і разом з Омеляном Ковчем вони посвятили це місце. Там був встановлений місійний хрест. А це було в 38-му році, напередодні війни. Там вже було і вапно загашене, була цегла завезена. Я пам'ятаю той місійний хрест, коли більшовики прийшли, ті вже другі, то в 46-му році вони той хрест демонтували і на цьому місці поставили п'ятираменну тубу таку і зіркою.
Це буде моя думка, бо я не є мешканець села, але я не раз бував на відправах і бачив, скільки приходить вірних до церкви на службу Божу. Вона вміщає тих людей. Бувають такі випадки на святкові дні, ну, в літню пору, то біля церкви багато людей собі стоїть, тому що ми молимося, Бог є всюди. І такої прямої відповіді, що є потреба в більшій церкві, я як архітектор дати не можу. Ствердної відповіді, що є така гостра потреба в будові. Ну, людина робить тоді, яка є обумовленість такої потреби. На мою думку, є там первинніші речі, першочерговіші, це є пам'ятка архітектури. Її в свій час, ну, знову добрих слів не скажу про тих людей, але вони її споханили. Вони зробили такі самовільні, як собі кожен на свій лад добудови. Вони фактично забрали красоту, первозданну красоту отої пам'ятки архітектури своїми добудовами. Ага, бо то буде більше, бо то буде таке інше. Але, знову ж таки, я не заперечую потреби, що в селі треба новий храм. Така потреба виникала ще і перед війною. Але якщо є добра воля і потреба громади йти на такий великий здвиг, тому що церква будується, це не є якесь окреме діло кожного, це є велика свята справа, побудова храму, ну це є надзвичайне, це є нерядове питання. І якщо узгоджуються можливості громади, потреба і не порушення закону, то це треба тільки вітати.
У цій церкві більше 20 років служив отець Омелян Ковч. Постать непересічна і легендарна. Із приходом радянської влади деякі парафіяни почали мстити полякам, грабуючи польські родини. Невже впродовж 20 років я вас так виховував? Ви задивились на тих босяків, що зараз прийшли до нас. Коли у вас є ще трохи патріотизму та совісті, то я прошу ще сьогодні повернути те, що ви забрали, виголосив у проповіді отець Омелян Ковч. Під час німецької окупації, намагаючись врятувати євреїв від знищення, вихрестив понад 700 євреїв, видавши їм метрики, за що був ув'язнений і спалений у концтаборі Майданек. Цікавий факт, що характеризує отця Омеляна. Німці обіцяли життя тим, хто дасть свідчення про те, що Омелян Ковч хрестив євреїв за гроші. І таких не знайшлось.
Я розумію, що ви стараєтесь визволити мене, але прошу цього не робити. Вчора німці вбили 50 людей. Якщо мене тут не буде, то хто їм допоможе перейти через ці страждання? А зараз вони йдуть на смерть з високо піднятими головами, залишивши позаду всі гріхи. Із листа отця Омеляна Ковча із концтабора.
Це людина із легенди. Це був духовна особа від Бога і великий українець-патріот. Я горжуся, що він мене хрестив 15 лютого 42 року. Він проводив нас надзвичайно велику, як я вже сказав раніше, він був у нас 20 років парохом. До 30 грудня 42 року, тоді його німці арештували. І більше він не повернувся, і його доля закінчилася в концтаборі Майданек 25 березня 45 року. А до того він проводив надзвичайно велику роботу. В селі було багато більше людей, як сьогодні. В селі не було ні одного пияка, ні одного нероби, ні одного злодія. Всі були задіяні культурно-просвітницькою роботою. Це була заслуга Омеляна Ковча.
Цей конфлікт триває понад 9 років, і за цей час нічого не будується, не реставрується. Пам'ятка архітектури постійно руйнується. А конфлікт переходить на новий щабель. Священник подає на парафіян до суду. Абсурдність ситуації у тому, що споконвіку миряни за вирішення суперечок звертались саме до священника, який часто був свого роду суддею. У даній ситуації отець став джерелом конфлікту.
Я думаю, поки тут є Олег Іванович Цимбала, того конфлікту ніхто не вирішить, воно так і буде. Тому що він людина вперта і в нього більше його цікавить, на мій погляд, що його цікавлять гроші, а не будівництво церкви і так далі. Ну, я особисто з ним тут в клубі на зборах, то що був я тоді присутній на зборах, але з ним говорити практично неможливо. Він стоїть на своєму і все.
А з вашої точки зору, оце подання до суду, чи це додає авторитету, скажімо, громаді села, авторитету церкви?
Ну, я думаю, що він подав до суду, бо він хотів гроші. От його цікавлять гроші, я ще раз то підкреслю.
Отець подав на двох парафіян зі свого села, це Шиха і Білецького, подав до суду і вимагав від них, кожного з них по 20 тисяч гривень. Я і Климовський, архітектор із Львова, ми оба прийшли на суд і сказали, що ми будемо відповідати і ми хочемо нести відповідальність за цю справу. Отець каже, я з вами справи не хочу мати. Но все-таки суддя відклав судове засідання ще на один раз і каже, я не розумію вас, ну потім нас включили в загальну справу. То у нас було 5 відповідачів. Суд був на протязі десь коло 4 місяців.
Було 5 судових засідань, є всі третє, всі позовні вимоги. Він все, і отець вимагав від кожного з нас по 20 тисяч. Це приблизно було 100 тисяч гривень. От, ну, це, <laughs> я не можу зрозуміти тих речей, як воно могло священник, щоб подавав на суд і вимагав грошей. І, між іншим, ще в судовому позові він і збільшував свої позовні вимоги. Адвокат там каже, то є окрема історія, то треба на всі ті речі дивитися. Але як би не було, а після того всього вже він признав, що, коротше, що він ніби не проти будівництва пам'ятника, він не проти не тільки в другому місці і все робити. Таку святу справу, як будівництво церкви, ми взагалі не можемо відкидати, бо вона робиться на руки і робиться на вічність, і воно повинно будуватися. Но тільки друге питання, наскільки здатна ця громада побудувати і яку церкву, і яка їм потрібна. Тут вже повинно бути дійсно, що повинно вирішуватися питання конкретно, що повинно, як говориться, повинен бути діалог. Діалогу я ні одного разу не бачив.
Я навіть подав їх до суду. Просто наші судді сьогодні дуже об'єктивно дивляться, в лапках, на жаль. Я суд програв.
Релігія, вона не має іншої зброї, крім сили слова. Тільки слово, тільки. І з моєї точки зору, можливо, би вам варто було раз зустрітись, 10, 100, 1000, 10 тисяч раз зустрітись з тими людьми і переконати їх в своїй правоті. Адже це є місія священика. Він не має іншої зброї, крім зброї слова. Тільки і виключно. Чому ви переконанням не змогли їх переконати, а пішли до суду?
В чому переконувати? То не є суть справи. Ми говоримо зараз про суть справи. Про те, що спочатку було написано, мене ж не питалися, дозвольте, ми напишемо про вас листа. І аби їх мав переконувати. Вони мене того не питали?
Є позор для села, бо воно себе покрило ганьбою у собі і того священника, і у собі своєї бездіяльності. Чому я це можу сказати і на чому буду акцентувати? Я в 90-му році був депутатом районної ради. І наша районна рада, Перемишлянська міська, Перемишлянська районна, проголосувала проти внесення національного прапору. Що зробили, як говориться, у Львові. Але вона себе покрила ганьбою. Сьогодні вже не дослідити тих речей. Я то можу, як говориться, сказати. Так само на сьогоднішній день, маючи такого пароха, і коли покровителя всіх греко-католицьких священників не уковінчити в славі і в пошані, і то село не здатне проявити патріотизму і не здатне щось говорити, це є біда.
Конфлікти дуже легко розпочинаються і дуже важко закінчуються. Сьогодні село поділилось на два ворожі табори, але парафіяни не втрачають надії і протягують руку для примирення.
На сьогодні головою оргкомітету є Богдан Жовнір, Ми з ним мали не одну бесіду з цього приводу. Він двічі підходив до отця, щоб скликати круглий стіл, одна сторона і друга порозумітися. Отець двічі відмовив в цьому і ще його відсварив, що він зі мною веде такий діалог. Це дуже амбітна людина. Це наш адміністратор храму Різдва Івана Хрестителя Олег Цимбала. І я вважаю, був найкращий вихід і для села, і для того, щоб завершити цю роботу, це або він змінить свою думку, своє рішення, що він дуже не хоче, бо це дуже амбітний чоловік, або друге, якщо це в силі, я думаю, Стрийської єпархії, просто його перевести в іншу парохію. Оце і два варіанти. Бо ми готові на діалог в будь-який день. Буде дзвінок від нього, чи від голови церковного комітету, чи від голови сільської ради. Ми готові тут же на діалог. Порозумітися, обнятися, потиснути руки і спільно взятися ту справу і разом тягнути того плуга, який нам велів Господь Бог.
Вони звертались до вас з мировою угодою. Це відповідає дійсності?
Відповідає, але ця справа вже була в суді. Відповідає дійсно, але справа була в суді вже. А чому я мав, подаючи суд, я поніс якісь матеріальні витрати, йшов до кінця. Нехай суд розбирається. Нехай суд розбирається. І правда, вони свого досягли, свого пасу, вони оплювали мене, хотіли, ще й посміялися. Ну, нехай це буде. Я кажу, не хочу себе прийняти до Христа, але я є слуга Божий, і я це все витримаю.
Ви розумієте, от ви тільки що сказали, згадали ім'я Ісуса Христа, Господа нашого, да? І от для мене, чесно кажучи, от чому я саме приїхав до вас, для мене дуже дивно, якщо б Ісус Христос, його учні не раз ображали його учні, десятки разів, а може і сотні разів. Я ще раз прочитаю Біблію, я вам... І він, Ісус Христос, подав би на своїх учнів до суду. Це реально було би?
Ну, по-перше, не рівняйте цей час, що був тоді, і не рівняйте тепер, це був інший раз. По-перше, Христос, це є, звичайно, ми не можемо, я не можу себе зараз говорити щось і прирівнювати. Так, я і повинен його заповіді, його науку доносити до людей. Це так, я з вами згідний. От, але це був інший час.
У проповіді на горі Євангелії від Матфея написано: «Не судимі, да не судимі будете».
Не нам давати оцінку отцю Олегу, але наслідком його діяльності стало те, що частина парафіян їздить в інші храми. Ми хочемо нагадати, що у християнстві смертними гріхами називають гріхи, які ведуть до загибелі душі. І перший із смертних гріхів – це гординя. За визначенням, це неналежне почуття власної вищості, кращості, невідповідна самооцінка. Католицький філософ Пітер Кріфт пише: гординя є найбільшим гріхом, бо вона живуче серце всіх гріхів. Гординя виключає не лише Бога, але й ближнього. А ми хочемо нагадати всім, і не лише отцю Олегу, другу головну заповідь Божу – возлюби ближнього твого, як себе самого.